Білий амур – це прісноводна риба з родини коропових, яка активно розводиться в багатьох регіонах України. В природних умовах його можна зустріти у великих річках, озерах і водосховищах. У нашій країні білий амур акліматизований та успішно мешкає у водоймах басейнів Дніпра, Південного Бугу, Сіверського Донця, а також у численних ставках і кар'єрах зі стоячою або повільно текучою водою. Цей вид риби надає перевагу теплим, добре прогрітим водам з багатою водною рослинністю, оскільки основним джерелом живлення для нього є саме рослини. Білий амур активно використовується в рибному господарстві для біологічної меліорації водойм, оскільки поїдає надлишкову рослинність, тим самим покращує екологічний стан водойми. М'ясо білого амуру містить значну кількість білків, які добре засвоюються організмом людини. Завдяки низькому вмісту жиру риба відноситься до легких продуктів харчування, що підходять для раціону дітей, літніх людей та осіб із захворюванням травної системи. Також до складу входять біологічні активні речовини, які підтримують роботу внутрішніх організмів, сприяють нормалізації обміну речовин і зміцненню імунної системи. Упорядковане споживання цієї риби може бути частиною профілактичного харчування при серцево-судинних і обмінних порушеннях. Для збереження корисних властивостей білого амуру рекомендується використовувати способи приготування без великої кількості жиру та тривалого термічного оброблення. Оптимальними методами є запікання у фользі, варіння або приготування на пару. Також можливо тушкування із додаванням овочів. Смаження на олії зменшує кількість корисних елементів і не рекомендується для дієтичного харчування. Білий амур – доступна і корисна риба, яку можна виловити в багатьох водоймах України, а також вирощувати у штучних умовах.